Три секунди, щоб ти переклав слово, інакше ми макаємо обличчя у воду.
Я вже шкодую, знаю, що пох- <laughs> погодився, але добре.
Environment.
Навколишнє середовище.
Дивися, все знаєш. Responsibility.
Е, від, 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 відповідальність!
Ти вже заїкаєшся?
Я встиг?
Ти встиг, але ти почав заїкатись.
Я встиг.
Ми не до цього мали дійти, Олег. Miscellaneous.
Чекай, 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 я, я, я.
А, ура!
Чекай, якщо спокійно. Е, Різноманітний.
Ну, нам не треба спокійно, нам треба за три секунди.
Правильно? Р- Різноманітний.
Правильно, молодець. Як водичка?
Тепленько, я собі набрав.
Unpredictable.
Е, Непередбачуваний.
Як і ця гра для тебе, правда? І останній на сьогодні. Надіюсь, ти його не вгадаєш, бо мені хочеться ще раз тебе окунути. Circumstances.
Ти серйозно?
Це спеціально, щоб тебе вмикнути.
Що це за слово? А ви знали усі слова?
А ви знали усі слова?